Глядачі, і ось я в музеї Києво-Печерської лаври фрески. Неповторна давнина. Їм більше 300-500 років. Так, стараюся не знімати людей. Знімаю фрески. Я, як художниця, не можу оминути такої древньої краси і священності. На жаль, не всі фрески збереглись ідеально, але все ж можна побачити цю майстерність стільки років їм. І все ж ми бачимо лики святих, бачимо лики Спасителя. Ось так от, сонечки. Так, дійсно, це дуже давні роки.